Я думаю, ви вже всі чули про Perplexity. Це AI, конкурент ChatGPT, Google Gemini і всіх інших. У цьому відео я вам покажу 5 промптів від Perplexity, які зроблять вас кращим фінансовим аналітиком, допоможуть краще розуміти ринок. Ці промпти я сам використовую. І чому саме Perplexity? Тому що я потестував різні AI, і от з точки зору роботи з фінансовою інформацією, з показниками ринку і компаній, Perplexity мені сподобався найбільше. Тому прошу, якщо вам буде це корисно, поставити лайк цьому відео і давайте подивимося ці 5 промптів, як вони працюють.
Товариство, ви бачите перший промпт на екрані, я його називаю Stock Market Analyst, і з вами проаналізуємо акції PayPal. Одразу відповідаю, чому саме PayPal. По-перше, в нас недавно був лайв з Владом, і ми там говорили про ринок, і він згадав, що в його портфелі найбільша позиція PayPal. Я його послухав, зацікавився, проаналізував PayPal і собі купив портфель. Купив, до речі, по 68, вже навіть 2 долара на акцію заробив. Ну, але, звісно, що ви берете цей промпт і пишете свою акцію. Ще зауважу, що раніше я користувався для аналізу акцій одразу двома платними сервісами. Це були Seeking Alpha і Finchat.io. Зараз Seeking Alpha я взагалі не дивлюся, не читаю. Finchat.io я іноді дивлюся, він зараз називається Fiscal AI, але просто тут в зручній формі зібрані дані. А знову таки, я не дуже люблю, коли вони там в злоті чи гривні не переводять в долари або євро. Ну, але поза тим, це безкоштовна версія, я не плачу. А Perplexity в мене платна версія, я плачу $240 на рік, там навіть є знижка за річну оплату, $20 на місяць грубо. Але в безкоштовній версії ця аналітика теж є. І якщо ви будете це робити, не обов'язково купувати. Хоча недавно якраз була акція з тим же PayPal і Perplexity, і можна було отримати в рамках акції на рік безкоштовно. Отже, як воно працює? Ось цей промпт, далі воно дає вам інформацію, дуже схожу на Google Finance. Тут можна подивитись, наприклад, Year to Date, от коли S&P 500 в плюсі, PayPal в мінусі на 19%. Можна подивитись за більший період часу, дає зразу ключові метрики, Price to Earnings 15. Я ще дивився Price to Free Cash Flow, коли аналізував.
Далі Business Developments, значить CEO, Profitability, Revenue Expansion. Да, я вам всі даю скрипти англійською. На мою думку, якщо ви хочете аналізувати, щось читати, ну, треба англійську хоча б розуміти. Не проблема це все з AI зараз перекласти, <laughs> але і мені простіше, так, і вам рекомендую, ну, хоча б там базові терміни всі повивчати. Я колись на каналі розповідав, що в них є стейблкоін власний, цей PYSD. Вони там розвивають зараз Ads Manager, PayPal Open і так далі. Дуже сильна в них конкуренція, звісно, з фінтеку, але повторюсь, що по багатьом фінансовим параметрам PayPal виглядає для мене як value компанія і варта інвестування. Дуже цінно подивитися, що думають аналітики. Лише нагадаю, я вже багато разів розповідав, що в цілому аналітики, як правило, оптимістичні в середньому. Та? Тобто це не те, що там 20% аналітиків вважає hold, 20 там buy, 20 strong buy, тобто все одно тенденція аналітиків завжди в сторону там buy, strong buy, hold. Але поза тим, особливо останні reviews, особливо якщо ви певним аналітикам довіряєте, там ось у нас вказані Deutsche Bank, Piper Sandler 74-75, Buy Target 97 і Average 81-85. Новий CEO, і можна далі потім про нього почитати. Чим ще хороший Perplexity, що він вам може додати таких зразу інших ідей для промптів, і ви можете там глибоко копнути саме в акції PayPal. І рекомендація. Я попросив його давати рекомендацію, і він каже, що modestly undervalued, я з ним схожий. Він тут використовує price to earnings, я ще дивився free cash flow, тому ну, тут він пише 12-24 months horizon, на це б я якраз не зважав, а дивився б на довгу перспективу. Там, якщо ви, як Баффет сказав, купуєте акцію, готові будете тримати її 10 років, хоча в випадку з PayPal, я сподіваюся, все буде краще і швидше, ніж 10 років. І що ще важливого, я його попросив спеціально в промпті не використовувати технічний аналіз, всякі там рівні підтримки і так далі, тому що я для себе в аналізі не бачу для цього сенсу. Є люди, які в це вірять, аналізують, і там Perplexity буде робити те, що ви скажете. От. Можна робити follow, воно там буде присилати потім апдейти. Я нічого цього не роблю, тому що не хочу, знаєте, сидіти в ринку. Я і так, в мене є Bloomberg, Economist, платні підписки, мені вистачає. Але якби ви мали там концентрований пакет акцій, то ви могли би це робити.
І за що я ще дуже люблю Perplexity, це за те, що він дає джерела, тобто ви можете прямо подивитися, звідки він бере це джерела. В даному випадку це може не так критично, там хіба для новин, але для різного роду досліджень, research, це дуже часто теж помічне в Perplexity. Ну і ще ви тут, мабуть, помітили, тут є така штука, яка називається Deep Dive. Давайте я клацну, ви подивитесь, що це. Ось воно провалилося в такий фінансовий Perplexity. Тут можна налаштувати для себе різного роду, як ніби дашборд. От воно дає вам bullish view, bearish view, дає saucers, і це така теж аналітика. Ось дає, до речі, дуже подобається мені великі такі рухи в ціні акції, воно зразу пояснює, що сталося. Та? Service disruptions були, Service disruptions, потім що в нас там German banking issue, rebounded, long-term upside of product launches і так далі. Тобто тут ще більше інформації, що відбувається по акціях, дуже багато, повторюся, метрик також є. Ну, ви можете ці watch-лісти от брати для себе, кастомізовувати, наприклад. І базова, звісно, інформація по компанії. Тому використовуйте Perplexity і давайте дивитися другий промпт. Master of Stock Market – це програма на 4 тижні для досвідчених інвесторів, і вона дозволить вам діяти на рівні архітектора вашого портфелю, фактично стати таким професійним фінансовим консультантом тільки для самого себе по інвестиціям в фондовий ринок. Ми вже кілька разів проводили цей курс і просимо вас приходити, коли у вас вже є досвід на фондовому ринку, тому що збагачення ваших знань, воно також цінно, коли ви спілкуєтесь з собі подібними інвесторами. Хтось помилки зробив, хтось навпаки дуже успішні стратегії. У нас є люди, які там ділились досвідом, і інші там складали кращу комбінацію ETF і просто за рахунок комісії могли окупити цей курс. Тобто різні є успішні історії. Оцінка, до речі, 9 з 10. У нас є багато задоволених випускників, відгуки є на сайті, серед ваших друзів, колег можете пошукати відгуки. І ці 7 живих вебінарів я є тренером в 4 з 7, і в 5 з 7 ми будемо достатньо глибоко технічно розбиратись там по портфельній теорії, по інструментам інвестора, по доступним зараз продуктам. Один стартовий буде про інвестиції в себе, про планування, і завершальний вебінар буде про гроші та щастя, про те, як з допомогою грошей максимізувати задоволення від життя. Тому це живі вебінари, це чат, це домашні завдання, їх 3 на курсі. Ну і це задоволені випускники. Я сподіваюся, що ви до них теж долучитесь. Завжди вдячний, коли ви рекомендуєте нас друзям, колегам, завжди вдячний за ваші лайки і запрошую вас на навчання.
Так, другий промпт – це персональний фінансовий блогер, це те, що я використовую. Тут зробив очеп'ятка, але відпрацювала все правильно. До речі, якщо вам треба текст всіх цих п'яти промптів, напишіть в коментарях 5, і я вам цей текст дам. І дуже-дуже уклінно прошу про ваші лайки, щоб більше людей побачило це відео, а ви висловили вдячність, підтримали канал. Отже, цей промпт я використовую, тому що ми на каналі раз в місяць проводимо такі фінансові підсумки місяця з фокусом саме на інтереси інвесторів. Півгодини, чітко витримуємо таймінг, якщо ви ще не були, приходьте. Що мені показує ось це? Він мені показує просто State of Markets, такий звіт, про що можна говорити. Показує основні індекси. Ну, тут ще треба, до речі, з ним попрацювати, тому що Stocks Europe мене, наприклад, цікавить, але окремі там індекси, як там австрійські, наприклад, не цікавить. Знову таки, можете провалитися в Deep Dive, я зараз не буду цього робити. І воно нам показує, значить, ключові індекси S&P 500 плюс 14, NASDAQ плюс 18, європейський індекс, да, те, що мені цікаво, я відслідковую, і MSCI Emerging Markets. Хоча тут треба перевірити оці плюс 7%. З AI іноді доводиться, на жаль, перевіряти цифри, тому що 7% year to date, це, чесно кажучи, мало. Давайте все-таки разом з вами перевіримо і подивимося, що ж відбувається. Ось я його запитав про Stoxx Europe 600, і він виправився, <laughs> підтвердив, що це більше. Ось тут у нас ці індекси. Ну і далі він говорить, тут ще момент в валюті, та, тому що він може думати, що ви питаєте в євро, але коли ви всі індекси аналізуєте, вам потрібна одна валюта, ну в даному випадку долар, і тоді буде більше. Так, тому це з AI така штука, на жаль, можна сказати, проблемна. І ось тут він, до речі, показує більш правильно, бачите, 25 Developed Market Equities, це включаючи Європу, ну там плюс Японія і всі інші. Що я його ще попросив? Market Leaded Opinions, була недавно відома фраза Джиммі Даймона по тарганів. Тут він дає, ну от іноді можна цей сентимент, наприклад, AI, там хто що думає, бульбашка, не бульбашка, valuation і так далі. Це цінно. Я його попросив аналізувати, що говорять Investment Banks, але тут, чесно, з ним треба працювати, тому що в мене є окремі підписки там на JP Morgan, на Vanguard, на кілька інших. І, чесно кажучи, ось оцю річ я іноді звідси щось беру, але багато беру, власне, з тих розсилок. Ну, але для вас, я думаю, немає в цьому сенсу. Тобто, от, якби ви хотіли це робити, вам би цього було достатньо. Ну, багатьом з вас, чесно, достатньо прийти раз на місяць, півгодини, подивитись на слайд і це. Топ-3 новини, там, да, US Regional Bank Jitters, це ще зовсім недавно було. Зараз почалися там уже квартальні результати.
Хороший Apple звіт і так далі. Друзі, третій промпт, який вам в чомусь замінить фінансового консультанта. Єдиний момент, що тут вам треба провести домашню роботу. От ви зайшли там на Just ETF чи подивились відео на наших каналах, і у вас є вже певні тікери. І от типовий приклад там інвестора-початківця, в який S&P 500 проінвестувати з європейської юрисдикції. Я ці три тікера просто вам вибрав, ну, я їх навіть з голови знаю, але їх дуже легко знайти на Just ETF, і там і статті аналітичні воно вам може підтягнути. І ось воно порівнює прекрасно три тікери. Один з них синтетичний. Нагадаю, було велике відео, чому там професійні чи досвідчені інвестори можуть саме синтетичний обрати, комісії, Assets Under Management, вони всі accumulated, returns, зрозуміло, майже однакові, 5-year annualized returns, dividend yield, ну, тут все зрозуміло. І tracking difference, ви бачите теж. Фактично, якщо ви на це подивитесь, то ключова різниця це буде саме в цій синтетичній реплікації зі сторони Invesco. По ліквідності, ясно, що iShares набагато більший, але вони всі суперліквідні, там на мільйони доларів можна трейд зробити з дуже низькою маржою. І воно рекомендує, я попросив його рекомендувати, воно рекомендує це SPX і тут обґрунтовує чому. Це такий, знаєте, промпт, можна сказати, для початківців, але знову-таки воно прекрасно робить роботу, якщо ви там сумніваєтесь, який тікер обрати. І, повторюсь, я так зробив, щоб воно ще рекомендувало. Зараз я вам покажу трохи більш складніший промпт для уже ETF-професіоналів. Друзі, я запитав за Global Asset Performance Dashboard. Якщо вам треба, повторюсь, текст всіх промптів, напишіть в коментарях 5. Це ми ще зараз на третьому промпті. І тут воно аналізує притоки в різного роду навіть не ETF, а asset class. Да? І дивиться не тільки на year-to-date performance, а й на volatility, які там країни топові. По кожному аналізує, дає деякі приклади ETF і дає таку, ну, певну аналітику по ETF Flow Highlights. Тут, знову таки, я мушу зізнатися, що є ще аналітика Bloomberg, і це іноді треба верифікувати все, але на початковий такий запит, подивитися там, що, як, якусь картинку, це все відбувається буквально за 5 секунд. І цей промпт задаєте, і воно вам дає відповідь. То підходить, ну і повторюсь, тут є джерела, тобто іноді можна поклацати по джерелам і знайти ще класну статтю з графіками. Це більше для ETF-професіоналів, тому я йду далі до четвертого промпту.
Четвертий промпт я зробив секторальним, і це те, що іноді ми теж робимо з клієнтами. Тобто клієнт вірить в певну тему, це може бути там чиста енергетика, чи те, що от зараз популярно і особливо на початку року, це європейська оборонка. І тоді ми дивимося, якого роду ETF під це підходять. У нас на каналі було відео з оглядом якраз топових ETF на European Defense, там є певні Defense Tech, є навіть з тікером НАТО. До речі, Perplexity мене просить постійно встановити цей Comet, я його встановив, але ніяк не почну користуватись. Напишіть в коментарях, якщо ви вже користуєтесь браузером від Perplexity, як він вам, чи варто переходити, бо для мене перейти з Chrome на інший браузер – це величезний кусок роботи. Я розумію, що, мабуть, це варто зробити і взяти більш такий AI-браузер, але дуже високий поріг входу там для мене. Тому напишіть, якщо хтось користується, чи ви задоволені, чи рекомендуєте Comet. Поза тим, воно нам аналізує, тобто воно дасть багато цифр, можливо, ви вже про них чули, і про те, що НАТО зараз буде витрачати там більше, ніж 2%, Польща вже 5% витрачає, в Німеччині, ви знаєте, там вони навіть законодавство змінили, щоб мати кредитні гроші. Звісно, тут згадується Rheinmetall і всі інші. Тут Key Players вони розписують. Тут не буде нічого там про українських виробників дронів, тому це там окрема дискусія. Якщо вам цікаво, напишіть, ми спробуємо зробити про це окреме відео з аналітиком. Структурні зміни, ризики і investment view favorable, secure budget growth, expanding other backlogs, improving investor confidence. Звісно, це такий базовий аналіз. Далі ще варто подивитися, власне, на оцінки там того ж Rheinmetall і так далі. Дуже зручно аналізувати певну галузь, тому що знову-таки є посилання, можна дивитися аналітичні статті і можна в самому Perplexity за рахунок його цих ідей, що далі запитати, копати глибше. І, в принципі, година часу, і ви ледь не з нуля досить гарно розбиратися будете з певною галуззю. Ну, якщо у вас є відповідний трохи бекграунд, скажу чесно. Це четвертий промпт, коли ми аналізуємо галузь, клієнти досить часто вибирають, ну, там cyber security, в мене є кілька клієнтів довгостроково інвестують. Найвища зараз дохідність останні роки, до речі, в Quantum Computing і є ETF, які в цій ніші. Так, і останній на сьогодні промпт, який, знову-таки повторюсь, якщо вам треба, пишіть 5 в коментарях. Якщо не треба, ви дивитесь, ну просто хоча б лайк поставте, буду вдячний. Це stock market певної країни. А це дуже актуально для українців, які живуть, наприклад, в Німеччині, в Польщі, в Іспанії, можливо, там з натяжкою Італія, Португалія, тобто де великі є ринки.
Там можуть бути податкові пільги, і часто вони є на окремих рахунках, можна в локальній валюті, якщо це там, наприклад, Польща, злоті, інвестувати. Тобто є моменти, коли потрібно проаналізувати локальний ринок. Ось я зараз буду виступати в Валенсії, там в кількох спільнотах, бізнес-спільнотах, і буду говорити саме про іспанський ринок, тому що, ну, мало хто про нього знає. IBEX 35. Він зараз близько до all-time high, причому market PE, ви бачите, ну, порівняно з Америкою, достатньо дешевий. Там багато компаній utilities, тобто зовсім інша структура, ніж якби ви подивились там на S&P 500. І є такі там компанії відомі, як, наприклад, Santander, який не тільки іспанський, а фактично світовий. Тому тут да, Parent of Zana, NDX Retailer. Тому тут є що подивитися, є цікаві моменти, і можна для деяких інвесторів навіть на рівень потім окремих акцій спуститися по іспанському ринку. Він зараз входить, здається, в топ-5 по дохідності, ну, залежить за який період, там ви подивитеся, в світі, велике ралі, плюс 30%, і сама іспанська економіка, ви знаєте, на підйомі, один з драйверів росту в ЄС. Тому risk reward balance now tips toward neutrality, amount caution, тому що потрібний ще ріст прибутків, щоб відповідати, власне, цьому швидкому зростанню. І тут можна подивитися 5 років мультиплікаторів. Єдине, що от ще такий момент, що тут часто використовується price to earnings, валідний індикатор, але я більше люблю forward price to earnings, але його іноді важче знайти для нішевих індексів, тому тут уже вирішуйте самостійно. Є банківський сектор, взагалі в Європі багато financials, це зрозуміло, і, ну, можна зробити той самий deep dive і подивитися ще більше інформації. Ага, от воно якраз тут і не показало нам більше інформації по іспанському ринку. Ну, довелось би тоді шукати все-таки по тому промпту через додаткові матеріали. Друзі, це всього лише 5 промптів, але сподіваюсь, вони вам корисні, тому дякую за ваші лайки, за те, що запрошуєте друзів. Підпишіться, будь ласка, на канал, порекомендуйте це відео і напишіть в коментарях 5, якщо потрібні промпти. Напишіть, що думаєте про PayPal, напишіть, чи користуєтесь Comet. І просто час від часу пишіть дякую, якщо вам корисні наші відео і наш канал. До нових зустрічей!